Доброго дня, друзі. Третій день, як уже почалася грибна осіння хвиля. І два дні я був у лісі, не йшов до роботи, сьогодні вже виїхав, вийшов до роботи, сюди в Черешеньку. Але прийшов до роботи і все ж таки всі говорять тут, що грибів у лісі немає ще, бо було сухо. І думаю, йду я спочатку перевірю і тоді вже приступлю до роботи. І йду так до лісу, от сюди, оце є, цими стежками, відпочиваючи, отак ідуть у ліс. Там є дорога вправо-вліво, вони прогулюються. Ну, така, е, як би сказати, такі тут надаються послуги. По... І от я піднімаюся до лісу і дивіться, що я бачу. Отут такий ряд ялинок. Ось. І прямо біля стежки. От дивіться. Я його зриваю. От. Бачите, він росте. Воно хрусткіт буде. Ось такий гриб. Свіженький, він недавно виріс. Тобто я ще до лісу не дійшов і є у мене перший гриб. Як ви думаєте? Буде далі? Буде. Ось і перший боровик, друзі. Але він, не знаю, коли він почав рости, і він пропав.
І ще знайшов я місце, де хтось зірвав, напевно, гарного, великого, тому що ямка велика, він не загорнув. І там був відрізаний корінь, почищений. Скоріше всього, це хтось не місцевий, тому що такі, як я, тому що місцеві, як правило, вони не чистять. Ну, тут немає що брати, нехай так і росте. А, і там було два, дві ямки. І видно, що обчищений корінь. Ніжка обчищена. Ну, це, певно, друзі, я вам казав, що я знайшов місце від боровика. Хтось його знайшов, почистив, там було ще рядом, поруч ще була одна ямка маленька, видко був великий і маленький. І я знайшов того боровичка, також там не було що брати, але ось я знайшов справжнього красення боровика. І ви це побачите. Дивіться. Дивіться. Це, скоріше всього, маячки перші. Через три дня тут буде вже, думаю, що багато. Дуже гарний, здоровий. Я його заберу. Я не рву, тому що хочу сфоткати його. Є ще одна знахідка, друзі. Маленька, але теж боровичок. Дивіться, який він. Треба чимось його піддіти. Пробую ножиком, щоб я його не поламав. О, є. Не втік далеко. Ось він. Якщо рахувати той негарний і той, що хтось наперед мене забрав, то це вже четвертий. Бо там ніжка свіжа чищена, це сто відсотків сьогодні. Значить, вони починаються і тут. Такий мій висновок. Йдемо далі.
Ну що, друзі, є і перша сімейка, яка складається поки що з двох, бо більше не бачу. Може, ще зараз десь відшукаю. Ось один такий маленький. Знаю, куди він пішов. Далеко не втече. А ось отакий. Гарнюня. Це видно, що вони осінні. Буточки такі класні, товсті, тяжкі. Слава Богу. Був тут і третій. Просто я його не зразу відшукав. І теж гарний. Він був під листям. Я вже збирався йти, так що подивився назад і побачив його, як він виглядає з-під листочка. Дуже вони непримітні. Ну, якщо попав прямо в фокус погляду, то знайдеш, а так дуже тяжко їх шукати. Ну, друзі, ще одного я красеня знайшов своїм дружком. Але це, але це боровичок. Дивіться. Скажіть, краса. Ну що ж, друзі, напевно, в Черешенці починається рух. За годину я вже знайшов, е, якщо я не помиляюся, сім штук. Е, одного такого, що він чомусь зіпрів, так буває, грибів. Решту гарні. Ну і місце знайшов, що тут вже хтось був до мене. Значить, е, ніжка різана свіженька. Значить, е, людина теж щось знайшла. Отже, показую вам ще одного боровичка, гарнячка. Бачите, який?
Я приїхав і спитав тут хлопців, що працюють. Кажу, що ходили в ліс. Е, як тут є гриби, там, де я був, вже є. А вони кажуть, немає нічого. Я так подумав, що ну, ліс з грибами до тебе точно не прийде. Якщо ти підеш у ліс, то може щось знайдеш. А ліс з грибами точно не прийде. Однозначно. Тому якщо йдеш у ліс, а вони ще й є до того, то обов'язково знайдеш. Звісно, коли немає, то не знайдеш. Але коли вони є, то їх точно знайдеш. Що я і роблю. Хочу, друзі, показати вам, я випадково знову вийшов на те місце, що я говорив, що хтось знайшов. І от дивіться. Ось один корінь чищений. І ось другий. І ось одне місце не закрите. А ось тут було, напевне, був конкретний боровичок. І між іншим я, якщо пройти метрів десять уперед, знайшов отих трьох. Так що, ну, більше я чищеного нічого ніде не бачу. Роблю висновок, що через три дні буде гриба більше. Дощик пішов, правда, похолодає, але я думаю, боровикове це ні по чому. Ну що, друзі, сьогоднішнє тихе полювання завершене. Сьогодні е, середа, двадцять четвертого вересня. Я вирішив перевірити, як справи в Черешенці в лісі. Моєю ціллю було не назбирати багато грибів, а вияснити, чи тут також іде рух. Е, пройшовши по лісі, я знайшов ось таких вісім боровичків, двох малесеньких і трьох малесеньких, отам один притулився ще до великого. І п'ять таких нормальних. І один білячок. Вияснив, що гриб починає рух і тут. Вияснив, що ще є якийсь грибник, не тільки я. Тому, якщо б тільки один, ну, але він пройшов, а я своє знайшов. Так що, можливо, і ті, що він знайшов, я теж би не знайшов, тому що кожен шукає і збирає свої. Слава Богу, Іду я до роботи вже. Ось така знахідка в черешенці. А ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, дивіться мої відео, дивіться оці такі класні краєвиди, споглядайте природу, яку Бог створив. Радійте, веселіться тим, що Бог дає на кожен день. Слава йому, нехай прибуде.